Журба в українському тлумачному словнику означає невеселий настрій, важкі почуття, печаль, смуток, що є фактично її синонімами, а також може означати тугу, скорботу, зажуру. А ще існують слова із подібним значенням, такі як нудьга, пригнічення, скрута, гризота, жаль тощо. Давайте почуємо слова підтримки від святого, який наставляв монахів боротися із цим станом душі журбою. Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях із дослідником. Приємного прослуховування. Ніл Синайський. Відомо, що він помер близько чотириста п'ятдесятого року. Синайський чернець, пустельник і теолог, який був учнем Івана Златоуста. Він є автором численних філософсько-теологічних трактатів, листів та аскетських роздумів, які збереглися до наших днів. Його найвідоміші роботи – це трактати, написані у формі діалогів та листів, що охоплюють теми духовності, молитви та аскетизму. У цьому подкасті дізнаємося про настанови преподобного Ніла Синайського монахам про боротьбу із журбою. Сподіваюся, що і вам ці настанови стануть в нагоді. Приємного прослуховування. Зажурений монах не знає духовної насолоди. Журба – це понурість душі, наслідок гнівливих помислів, гнів бажає помсти, неможливість відомстити породжує журбу. Журба – це лев'яча паща, що легко пожирає зажуреного. Журба – це черв'як у серці, що з'їдає матір, яка його породила. Мучиться матір під час пологів, коли ж народить дитятко, звільняється від мук. Журба і родячись викликає великий біль, а по народженню мучить ще більше. Зажурений монах не знає духовної радості, як хворий під час сильної гарячки не відчуває смаку меду. Зажурений монах не підніме свого ума до споглядання і ніколи не зішле чистої молитви до Бога, бо журба – перешкода усьому доброму. Кайдани – завада для ніг, а журба – перепона спогляданню. Полоненого ворога заковують у залізо, а полоненого пристрастями зв'язує журба. Журба безсильна там, де немає інших пристрастей, як і кайдани не страшні там, де немає тих, хто їх накладає.
Зв'язаний журбою – це переможений пристрастями. Як свідчення своєї поразки носить він на собі кайдани журби, бо журба – це наслідок несповненого самолюбного бажання, а таке бажання пов'язане із усякою пристрастю. Хто переміг бажання, той переміг пристрасті, а хто переміг пристрасті, тим не оволодіє журба. Не журиться стриманий, коли немає що їсти, невинний, що не спізнав соромної розпусти, не журиться негнівливий, коли не вдалося помститися, смиренно мудрий, що позбавлений людської слави, незахланий, коли зазнав невдачі. Вони цілковито погасили в собі всі бажання, тому й не зазнають журби, бо безпристрасного не вражає печаль, як зодягненого в броню не простромляє стріла. Щит захищає воїна, мур – місто, та надійніше від щитів і мурів захищає монаха безстрастя, бо стрімка стріла часто пробиває щит і численне воїнство валить мур, але печаль не подолає безпристрасність. Хто переміг пристрасті, той переміг журбу, а кого подолала яка пристрасть, той не уникне кайданів журби. Хто часто журиться, але притім вважає себе безпристрасним, той подібний до хворого, що вдає із себе здорового. Як хворого видає колір обличчя, так пристрасного – журба. Хто любить світ, той має багато журби, а хто зненавидів його, той завжди веселий. Захланий гірко журиться, втративши майно. Хто ж зненавидів його, той безжурний. Славолюбний журиться, коли зазнає безчестя, а смирено мудрий приймає неславу, як брата. Піч очищає срібло, а туга за Богом – грішне серце. Часте плавлення зменшує свинець, а мирська печаль ослаблює ум. У темноті око менше бачить, і в журбі притуплюється споглядання ума. У водні глибини не проникає сонячне світло, і зажурене серце не осяює світле споглядання ума.
Кожну людину радує схід сонця, але навіть це не тішить зажуреної душі. Жовтуха притуплює чуття смаку, а печаль – чуття душі. Хто відкинув мирські утіхи, того не потривожить печаль. Коли з'єднаєш союзом миру сущу в тобі Тройцю, дух, душу й тіло, тоді, згідно із заповіддю Божественної Тройці, почуєш: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться» Матвія п'ять дев'ять. Великий цей союз миру, тому що до нього приєднується радість, що просвічує мислене око ума до споглядання вищих благ. Якщо здобудемо в тяжких трудах радість миротворчу, то легко будемо проганяти печаль і не допускати до себе рикаючого демона журби, що, прагнучи поглинути душу, найбільше нападає на неї в скорботах, приготовляючи місце і духові нудьги, щоб удвох сильніше затьмарити душу і погубити її труди. Хай буде для вас законом у серці виписаним радість миру, що журбу проганяє, гнів погашає, ненависть відбиває, мстивість знищує, нудьгу розганяє, скорботу на радість обертає. У мирній і благій душі радість – це море чеснот, що хрестом потоплює супротивне диявольське полчище. Буває протилежна їй радість, непевна, невиразна, смутна, хай не обмане тебе тінь, не переплутай їх, бо демони під привидом духовних дарувань вводять ум в оману, щоби довести нас до божевілля. Духовна радість постає у душі без усякої зовнішньої причини, її породжує туга за Богом. Туга за Богом сльозами оновлює душу, нагадує їй про смерть і суд близький, та непомітно навчає їх бажати. Несповнені бажання породжують журбу, а молитва і вдячність за все в'ялять її. Печаль – це посередниця між тими, що гніваються. Якщо той, хто отямиться першим, покине пристрасть і подасть братові своєму руку примирення, то тим прожене її. Печаль – це недуга душі і тіла. Душу вона полонить, а тіло сушить.
Печаль постає від бід, скорбот, смутку, через неї усе бачиться притемнено. Якщо людина не в дусі, то безглуздо нарікає на все і всіх. Якщо хочеш подужати печаль та відігнати похмурий настрій, то обніми благодушну любов і зодягнись у радість незлобливу. Найпаче будь вдячним у скорботах, бо через них ясніше виявляється благодать заступництва. Вдячністю проганяй печаль від скорбот і не затьмариш мужньої благости душі своєї. Преподобний Ніл Синайський про боротьбу з журбою. Настанови монахам. А як ви, любі слухачі, долаєте журбу та печаль? Чи вдається вам перемагати у цій боротьбі та які перешкоди ви зустрічаєте? Напишіть у коментарях. Дякую вам за прослуховування та підтримку. Підписуйтеся на канал Духовний Шлях, тисніть дзвіночок, ставте файники, поширюйте в соцмережах. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи! Далі буде.